Доброго дня. Сьогодні на громадські слухання винесена містобудівна документація, детальний план території будівництва магазину змішаної торгівлі по вулиці Незалежності. Земельна ділянка з кадастровим номером нуль десять двадцять тридцять в межах Рокитнянської селищної територіальної громади Білоцерківського району Київської області. Я, як уповноважена особа Рокитнянської селищної ради, замовника вказаної документації, пропоную розпочати громадські слухання та призначити секретарем слухань Савчук Валентину Анатоліївну, інспектора відділу архітектури та містобудування. Чи є зауваження чи пропозиції щодо проведення слухань? Немає. Розпочнемо слухання. Документація розроблена згідно рішення Рокитнянської селищної ради тридцять один вісімдесят вісім п'ятдесят три вісім від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року про розробку детального плану території будівництва магазину змішаної торгівлі по вулиці Незалежності, земельна ділянка з кадастровим номером нуль десять двадцять тридцять в межах Рокитнянської селищної територіальної громади Білоцерківського району Київської області. Згідно діючого законодавства, оголошення про проходження громадського обговорення було опубліковано в газеті «Вісник Рокитнянщини» від двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року і на офіційному сайті Рокитнянської селищної ради. Текстові та графічні матеріали були, були доступні для ознайомлення в адміністративному приміщенні по вулиці Незалежності, два. Для ознайомлення з процедурою питання слово надається начальнику відділу архітектури та містобудування Рокитнянської селищної ради Лалаку Ігорю Віталійовичу. Будь ласка, Ігор Віталійович.
Згідно закону України про регулювання містобудівної діяльності, а також постанови Кабінету міністрів про проведення громадських обговорень і в їх складі громадських слухань, передбачена процедура, таку, яку ми сьогодні проходимо, це розгляд містобудівної документації детального плану території по будівництву вказаного об'єкта, для того, щоб громадськість мала можливість вивчити дане питання, надати свої пропозиції, зауваження до вказаної містобудівної документації, які потім в подальшому будуть враховані при будівництві вказаного об'єкта, і, зокрема, при наданні вихідних даних на проєктування будівництва вказаного магазину. Тому, якщо були зауваження впродовж проходження громадського обговорення, яке тривало місяць, з дати оприлюднення його в газеті «Вісник Рокитнянщини», а також на сайті Рокитнянської селищної ради. Якщо такі зауваження були, тоді прошу про це повідомити, і вони будуть враховані в подальшому при, <clears throat> при доопрацюванні цієї документації, а також при її затвердженні Рокитнянською селищною радою. Якщо такі зауваження були, то прошу про це повідомити.
Прошу секретаря громадських слухань Савчук Валентину Анатоліївну повідомити, чи надходили пропозиції чи зауваження щодо розробленого детального плану впродовж встановленого терміну.
Щодо розроблення детального плану ні пропозицій, ні скарг ніяких не надходило.
Чи є запитання у присутніх?
Немає. Зважаючи на відсутність пропозицій та зауважень щодо розробленого детального плану території будівництва магазину змішаної торгівлі по вулиці Незалежності, земельна ділянка з кадастровим номером нуль десять два нуль тридцять в межах Рокитнянської селищної територіальної громади Білоцерківського району Київської області, рекомендувати його до подальшого затвердження на сесії Рокитнянської селищної ради. Дякую, громадські слухання завершені.